Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що зелені згадали про 90-ті і вирішили просто рейдернути частину Офісу Європейської солідарності в Києві. Просто приїхала група людей, яка не має на це ніяких повноважень. В супроводі камери 1+1, ну куди ж без 1+1, звісно ж, 1+1, і тепер це все буде, вже є по всіх каналах марафону. Що ай-яй-яй, який поганий там Порошенко, солідарність, опозиція в цілому, що давайте жити без опозиції. Ну, це все бруд вонючий. Приїхали, зламали просто замок в приміщенні, зайшли собі як до себе додому, хоча вони знову ж таки не мали на це право. Тому що там зберігається в тому числі і адвокатська таємниця. Ну, але їм плювати на такі речі, вони ж влада. Вони згадали 90-ті, їм абсолютно плювати на це. Вони думають, що вони схопили Бога за бороду, причому це все було в присутності поліцейського. І вроді би приїхали люди, які мали би розуміти незаконність таких дій, тобто пов'язані з судами, з всім. Але плювати, вона хотіла незаконно, це як мінімум з тої причини, що там є таке поняття, як суборенда. Тобто орендують ці приміщення зовсім інші люди. На їхню думку, поклали відомий орган, просто увірвались в їхнє приміщення і на цьому все. Ніхто їх ні про що не питав. Ну, тому що хто вони такі? Це все двіжуха, справа рук забудовника Євгена Бесараба, який вже достатньо довгий час, київського забудовника Євгена Бесараба, який вже довгий час сидить під дахом Офісу президента. Тобто, що виходить? Що кишеньковий забудовник, кишеньковий канал 1+1 вирішили просто спробувати рейдернути опозицію.
І плюс в тому приміщенні була приймальня народного депутата від Європейської солідарності, але знову ж таки плювати вони на це хотіли. Вони взагалі мріють, щоб опозиції не існувало, так про яку там приймальню можна говорити. Вони хочуть, щоб їх любили, цьомали, казали, що вони такі класні, а тут, понімаєш ли, опозиція з'явилася, ще й займає якийсь ласий шматок території. От цей забудовник, чи хто він там, оцей Євген Бесараб, він вирішив, скажімо так, згадати буремну молодість, напевно. Ну, тому що його молодість 100% припала на ті самі буремні 90-ті. Ну, тобто, в якій країні ми живемо? Питання знову ж таки. І нагадаю, все це відбувається під час війни. <laughs> Страшно уявити, що б відбувалося, якщо б війни не було. Ну так, то питання. Ну, це ще один доказ того, що опозицію просто хочуть знищити, просто щоб її не було. Перетворитися на Білорусь чи Росію і кайфувати. От бути імператором, це має на увазі Зеленського. <laughs> Але здебільшого це стосується Єрмака. Він справжній імператор. Так от, будемо бачити, що буде далі. Само собою, на територію будівлі, там, де намагалися рейдернути, зразу приїхали адвокати і Петра Олексійовича, і інших депутатів. Ну, тобто там зараз такі, якщо вже виражатися, то там вже такий знатний кіпіш виходить. А на цьому поки все. Будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація. Прошу вас, не забувайте допомагати армії, тому що влада, як ми розуміємо, зайнята зовсім іншим віджимом будівель, територій. Влада зайнята 90-ми, а не теперішніми.
І не дивіться єдиний марафон, будь ласка. Це шкодить, реально. Якщо ви раптом хочете підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитам в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Але перш за все, допомагайте армії, ще раз нагадаю. На цьому поки все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку стосовно цього. До нових зустрічей, слава Україні!